Привіт-привіт, чарівні! Сьогодні нам е, потрібен буде еспандер, але працювати ми будемо з ніжками. Тож, поїхали. Почнемо ми з, без еспандеру, але е, я покажу зараз дві версії, легку та складну. Для складної нам еспандер не потрібен, для легкої нам еспандер потрібен. Ми стаємо на е, ніжки і ми прижимаємо всі, всі п'ять пальців до підлоги, і чотири лишаються, а великі пальці ми намагаємось підняти. Це складний варіант, без а, резини. Якщо ми розуміємо, що нам дуже складно, ми одягаємо резину, чотири, за чотири пальці в нас стоять на підлозі, і ми допомагаємо пальцю піднятися. Просто допомагаємо. Зараз спробуємо з резиною. Кому, хто володіє пальцями настільки добре, що може робити це без резини, welcome. Поїхали. десять разів. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Поміняли на іншу ніжку те ж саме. Великий пальчик, чотири при, е, прижати к полу. Поїхали. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Далі ми будемо міняти. Великі пальці прижимаємо, чотири піднімаємо. Але якщо ви не можете це робити, ви, ви великі пальчики прижимаєте до полу і піднімаєте останні чотири. Готові? десять разів. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Зараз ми підіймаємо всі пальці, розставляємо їх, збираємо і повертаємо на килим десять разів. Підняли, розтопирили, зібрали і зібрали. Добре. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Добре. Догори розставили, зібрали на підлогу. Догори розставили, зібрали на підлогу. Ще п'ять разів. І добре розставляйте пальці чотири.
три, два, ще один. Супер. Зараз піднімаємо, розставляємо і з мізинця пальчик за пальчиком кладемо на підлогу. Підняли, розставили і кладемо на підлогу. Ну, така в мене асоціація, нібито граємо на роялі, клавіша за клавішею. Підняли і з мізинця поклали. Підняли і з мізинця поклали. Підняли. З мізинця добре. Підняли. З мізинця поклали. Підняли. Добре, посміхаємось. Не дивимось на пальчики. Маківкою тягнемося до стелі. Підборіддя паралельно полу, ще чотири. Добре. Три, два і ще один. Супер. Зараз одягаємо резинку на великий пальчик і ми будемо відводити його в сторону. Тобто ми тягнемо резинку і вертаємо. Чотири лишилися на підлозі і один рухається. Відтягнули, повернули, відтягнули, повернули. Вісім, сім, чотири на підлозі, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Змінили ніжку. Інша ніжка так само поміняли. І поїхали. чотири, о, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Дуже добре. Зараз ми вертаємося до першої ніжки. Чотири пальці прижаті до полу, а великий палець піднятий. І ми намагаємося з зусиллям надавити і повернути його а, до підлоги. десять разів. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Поміняли ніжку, те ж саме на іншу ніжку. Чотири прижаті, великий піднятий, і ми тягнемо його до килима. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Супер! Зараз ми Будемо пальчики ставити на носок і закручувати так, щоб пальчики трішки завернулися, і вертати на підлогу. десять разів на кожну ніжку. І поїхали. Закрутили, добре закрутили. І повернули. Ще дев'ять. Маківкою витягуємось, підборіддя паралельно полу, плечі опущені. Не поспішаємо, розтягуйте, наскільки вам зручно до больових відчуттів. Скручуємо ще шість. Супер. п'ять, чотири. Не поспішайте. три, два і один. З кінчиків пальців. І те ж саме на іншу ніжку. З кінчиків пальців закрутили, розкрутили, повернули. Закрутили, розкрутили, повернули. І з пальчиків дуже добре. Має бути приємно. Закрутили і повернули. Закрутили і повернули. Добре, ще п'ять, чотири, три, маківкою витягуємось, вниз не дивимось, два і останній раз, один. Супер. Зараз одна стопа. Е, намагайтеся зробити так, щоб ви нібито потягнули килим на себе і арка трішки припіднялася. Цей, ця вправа називається коротка стопа, short feet. Тобто ми стягуємо килим і трішки піднімаємо арку в стопі. Робимо десять разів на кожну ніжку. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Супер. Інша нога так само. Основа пальців, основа п'ятки на килиму і тягнемо килим на себе. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І останнім завданням буде це пройти дві дорожки по килиму туди і а, повернутися лише за, за рахунок того, що ми пальцями Чіпляємось за поверхню килима, тобто ми не розкочуємось вперед-назад, а ми пальцями чіпляємо килим і пересовуємо себе в просторі. Якщо дуже важко робити це двома ногами одночасно, ви можете робити по одній нозі. Але якісно контролюйте, щоб ви пересувалися, бо частіше працює лише одна нога. Тобто оберіть для себе варіант, який підходить або по одній, або двома одразу. І поїхали. Вперед, вперед, вперед. Намагайтесь не підстрибувати, не поспішати і просуватись вперед. Не обов'язково робити це швидко, але ви чіпляєтесь пальцями. Може бути важке завдання. Я не кажу, що це буде легко, але ми працюємо саме завдяки просуванню пальців. Добре. На самому, насправді це не буде дуже швидко. І давайте попробуємо по одній нозі. По одній нозі значно легше та швидше це відбувається. Але зробили по одній і знов повернулись до двох. Зачепились, зачепились, зачепились. Для цього потрібно дуже розставити пальці, а потім підтягнути. Розставити, підтягнути. Супер! Ще трішки. І для себе обирайте, як зручно, по одній нозі або двома, але так, щоб ви працювали. Супер! Ще трішки. Вперед. Пальці можуть вже втомитися, стопа може вже втомитися, я все розумію, але маємо зробити. Ще трішки, давайте знову по одній. Так. Супер. І в іншому напрямку те ж саме. Е, ніколи, мабуть, ви не думали, що килим такий довгий, як у цій вправі. <laughs> Так, килим значно подовжується в цій вправі, бо вправа не з легких. І поїхали. Так само проходимо в цей килим і теж можна змінювати по одній ніжці або двома одразу. Не розкочуємось, працюємо лише пальцями. Супер! Ви майже не розкочуєтесь і постійно рухаєтесь за рахунок того, що або подовжуєте стопу, або скорочуєте її. Добре, ще трішки. Так.
Якщо у вас дуже довгий килим, ви будете робити це трішки довше, ніж я, але я вас дуже прошу, доробіть до кінця. Це остання вправа, все-все-все, але її потрібно виконати. Не, будь ласка, не здавайтесь біля самого фіналу, бо це найгірше. Ми майже закінчили. Так, ще трішки, ще трішки, трішки, трішки поповзли. Є, добре. І встряхнули ніжки. Вдихаємо, видихаємо. Головне, що? Подяка, тому одна, друга. Дуже вам дякую і завжди знаходьте час для себе, бо це прояв любові. Люблю. Пока-пока.